У Мукачеві лікарі провели надскладні операції на кінцівках у дітей та військових. У місті вдруге відбувся навчальний курс із корекції деформацій кінцівок за допомогою сучасних гексаподів, комп'ютер-асистованих апаратів зовнішньої фіксації. Мукачівський ортопед-травматолог Юрій Дем'ян розповідає, до війни він був виключно дитячим лікарем. Нині, окрім маленьких пацієнтів, допомагає військовим, адже через бойові дії кількість складних травм суттєво зросла.
До війни я був і займався лікуванням лише діток з різними вродженими аномаліями розвитку, травмами, переломами. І ми дуже багато користували апаратів зовнішньої фіксації. На жаль, в зв'язку з війною ми маємо надзвичайно високу актуальність проблеми відкритих переломів кінцівок з великими дефектами кісток і м'яких тканин. Апарати зовнішньої фіксації, вони мають величезні переваги і в лікуванні цих складних травм.
Каже, завдяки спеціальним комп'ютерним технологіям лікарі можуть відновити кінцівку навіть після найважчих поранень та багатоплощинних ушкоджень. Методика дозволяє проводити операції з точністю до міліметра та градуса.
Зараз дуже сильно набули такої популярності це саме апарати зовнішньої фіксації, які мають комп'ютерну програму. Тобто всі методи подовження, корекції, деформації ми програмуємо. Це нам дозволяє керувати фрагментами до градуса, до міліметра. Коли мова йде про складні багатоплощинні деформації, це дуже важко як для пацієнта, так і для лікаря. І ці саме апарати зовнішньої фіксації, вони нам і пацієнту полегшують життя.
Щоб поширювати досвід серед українських медиків, цього року до Мукачева вже вдруге приїхали лікарі з різних країн. Серед них і реконструктивний хірург із Фінляндії Анті Юлітало. Каже, для нього це не просто співпраця, це підтримка заради життя.
The last week we were with Yuri and his colleagues in military hospital.
Ми разом з Юрієм та його колегами працювали в військовому шпиталі. У нас було кілька справді складних випадків, пацієнти з дефектами кісток. Більшість з них – це наслідки вибухових травм, вогнепальних поранень, а також ускладнення. Ми проводили операції по зміщенню цих дефектів з використанням апаратів зовнішньої фіксації. І сьогодні ми оперували в дитячій лікарні. Це були два пацієнти – дитинка з вродженою клишоногістю та скороченням кінцівок. Я щиро радий, що мав змогу бути частиною цього процесу. Це надзвичайно важливо для мене допомогти тут, чим я можу. Ми також передали українським хірургам необхідні інструменти, які вони зможуть використовувати у своїй роботі.
Протягом тижня медики провели низку складних операцій у дитячій лікарні та для захисників. Паралельно подібні втручання виконувалися й в інших містах України. Уже зараз операції з допомогою розумної смарт-корекції виконують у Києві, Тернополі, на Дніпропетровщині та в Харкові, а також в багатьох інших лікарнях країни.
В Мукачеві і був проведений цей курс з використанням кілець Тейлора, так як тут ми їх багато користуємо і вже маємо великий досвід. Курсантами були лікарі-травматологи, які активно надають допомогу нашим пораненим військовим. Була представлена кожна область нашої країни, і лікарі з усього світу, хто допомагав нам впроваджувати цей метод тут вперше, вони далі нас підтримують. Наші колеги з Сполучених Штатів, це Роман Гайда, він є основним нашим стержнем в проведенні цього курсу і в допомозі залучення міжнародних спеціалістів.
І надалі планують розвивати цей напрям, щоб зробити методику доступною для всіх, оскільки обладнання є надзвичайно дорогим. Лікарі залучатимуть колег, які вже працюють із гексаподами, до спільних донатів. Також українським медикам допомагає одна з провідних світових ортопедичних компаній.
Наша ціль – це також залучати лікарів, які вже використовують, які мають, які будуть донатити навіть ці апарати. Пробуємо і активно налагодити офіційну співпрацю Smith & Nephew, це є виробник, це одна з великих ортопедичних компаній у світі. Ми мали можливість офіційно також використовувати, можливо, проводити якісь закупки цих апаратів.
За словами Юрія, сьогодні українські лікарі працюють у надскладних умовах, часто без достатньої кількості обладнання, але з дуже важкими пацієнтами. Саме тому зараз, як ніколи, важливо об'єднуватись.
Наша ціль – це розвивати максимально і це допомагати, щоб наші хлопці, які заслуговують поранені на цю надхорошу допомогу з надхорошим обладнанням, з нашими лікарями, які насправді, я зараз вважаю, одні з найкращих в світі, можливо, взагалі українські травматологи, я так думаю, це 100%, вони будуть найкращі і, на жаль, через цей досвід, який ми зараз отримуємо.